На Донбасі птахи порожняк не ганяють. Вашими зусиллями продовжено виробництво 20 тисяч протитанкових цукерок для 60 бригад ЗСУ. Зараз я вам покажу процес, навряд чи десь побачите. Лінію показувати не стану, щоб посібники хробаків локацію не змалювали. А сам процес шинкування – велкам до цукрарні. Все виробництво здійснюється силами штатних інженерів 414-го окремого полку «Птахи Мадяра», відоме під назвою «Цукрарня». Поїхали.
Отримуємо пластилін в такому вигляді. Треба йому придати форму. Наносимо гравірування. Запаковуємо. Вкладаємо інструкцію. Закидуємо.
Сам метал я сплатив ще в перший день збору, 13 жовтня, прямо в неділю. А вже сьогодні, вчора та сьогодні, 16 та 17 жовтня, не очікуючи закінчення збору, адже виробництво кипить, в терміновому порядку цілий Наступний перелік бригад вже отримали та отримують так необхідні для них цукерки. Слухайтеся уважно. 23, 24, 46, 54, 92, 100, 10, 56, 110 бригади механізовані ОМБР, 12 бригада Азов, 3 окрема штурмова бригада, ЦСО Альфа, бригади АТУ Харків та АТУ Старобільськ сьогодні поїхало. Окремі високопродуктивні підрозділи, відомі вам як Ахіллес, Code 9.2, Бродяги, Самосуд, К-2. Лише 79-та ДШВ сьогодні отримала 1000 цукерок. Для того, щоб інтенсивно робити загороджувальні заслони для ворога. Тепер про збір. 4 доби 43 мільйона було оголошено. 43 мільйона зібрано за 4 доби. Дуже символічно, адже саме за 4 доби наші виробничі потужності спроможні прокатати 20 тисяч цукерок. Тобто за місяць ми можемо зробити і 100 тисяч, і більше. Але купу часу займає шинкування, значить, оснащення електронікою, придбання тої електроніки українського виробництва. Одним словом, 4 дня виробництва, 4 дня ваших зусиль. І це гарне співпадіння. Я вдячний кожному, кожному підписнику Птахів Мадяра та мене особисто у Телеграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Нагадую ще раз, нема нас в ніякому Тіктоці, нема нас у інших якихось соціальних мережах. Я кожному з вас вдячний уклінно за ваші надзусилля, коли ви блискавично за 4 доби максимально розшарили ту інформацію. Тисячі репостів, тисячі звернень, тисячі коментарів, сотні тисяч переглядів. Окремо хочу подякувати спільноті Миколаївського Ванька та особисто Ваньку. Він підтримав цей збір двічі за 4 доби. На початку хитнув відразу після закінчення збору на 46-ту бригаду, прямо опівночі розмістив, і коршуни Миколаївського Ванька активно підкріпили наш збір. І сьогодні, знаючи, ми з ним на контакті, знаючи, що я обіцяв за 4 доби закрити, чим би не закінчився той збір, закрити той збір, він хитнув свою спільноту, і саме зараз, поки ви дивитеся, ми добиваємо те, що називаємо закритим збором. ЗІБРАНО 43 мільйона гривень на картки банку Моно, підрозділа постійно діючу, на волонтерську картку у Приваті, на аккаунт у PayPal, на гаманець криптовалюти та на рахунок благодійного фонду Mary Kate, котрий постійно опікується забезпеченням нашого підрозділу. Цих коштів рівно вистачить на озвучену ціль, котра направляється виключно на виробництво 20 тисяч цукерок, котрих я вам щойно показав, для потреб 60 бригад ЗСУ. Здійснення дистанційного мінування, зупинення механізованих штурмів ворога, паралізування повністю їх логістики, підвозу, ротації, евакуації і таке інше. Дієвий, дієвий спосіб боротьби та впливу на смугу. Увага! Це виключно цільовий збір. Кожна копійка йде на виробництво саме тих 20 тисяч одиниць. І ми видамо до одної штуки все на широкий перелік бригад. Відзвітую вам загальним списком. Махінації тут виключені по визначенню. У військовому середовищі не можна називати того, чого не робиш. І кожна з бригад, котра раптом була би оголошена і не отримала, повірте мені, не йде спосіб до загалу довести, що хтось щось обіцяє і не виконує. Того це виключно цільовий проект, цільова допомога, і ми його реалізуємо якнайшвидше, без яких-небудь очікувань, замовлень, там, не знаю, логістичних колапсів а-ля китайських і таке інше. Все на місці, все працює інтенсивно, все буде в належні терміни вироблено і вам відзвітовано. А відповідно бригади вже від сьогодні поновлюють свої запаси, котрі ми раніше робили. 20 тисяч таких цукерків ми видали і минулому місяці. Не буду зараз загальну статистику, ми почали той проект 21 липня. І він набирає обертів. І від вас на сьогодні залежало, щоб ми ту історію все підтримавши, простимулювали для того, щоб продовжили той збір. Все це завдяки вашій небайдужості і безустанній бажанні і мотивації нам допомагати. Допомагати ЗСУ, допомагати безпосередньо розростаючому підрозділу птахів Мадяра, котрий, окрім того, що інтенсивно веде роботу по утилізації та детоксикації хробаків, постійно займається виробничими проектами, вдосконаленнями, розробками інновацій, їх застосуванням, випробуванням, навчальними процесами. І тепер вже <laughs> досить тривалий проміжок часу виробництвом боєприпасів. Уклінно, уклінно вам дякую. Ми це зробили разом з вами. Очі та жало, хробачий жах. Вам всім тихої та спокійної.
Напевно, маячки коли міняли.
Честь.